Ну, якщо колись ви могли сказати сюди, сюди, то тепер ми почули сюди, сюди. Ми зрозуміли, що ми справді потрапили сюди. Дорогі випускники рідної вами школи номер сім. Ми вас вітаємо з такою гарною подією. Це дуже так приємно, що в лютому місяці є такий гарний день, коли ви можете в свої ювілеї зустрітися один з одним, порозмовляти, потеревеніти, як кажуть в Україні, про своє, про наболіле, згадати себе юних, молодих, з косичками, з хвостиками. Хлопці, не знаю, чи тоді були ще з хімічними завивками. Не було все. Все ясно, це було пізніше. Це дуже приємно, що ви можете один одному посміхнутися, поцілувати один одного, згадати, як це колись було у школі. Я думаю, що коли сьогодні у вас була урочиста частина, і ви прийшли в школу, ви обов'язково сказали «Дякую тобі, рідна школа». Тому що, повірте, однокласники одні в житті, і їх ви будете пам'ятати все своє життя. Тож для вас від нашого колективу звучить така гарна пісня, яка так і називається «Дякую тобі, рідна школа».
Тисячу думок на один урок, тисячу книжок, скоро вже дзвінок. Ми разом весь час, друзі, рідний клас, знає кожен з нас, це найкращий час. У цікавий світ кличе нас зоря навчання. Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде. І співали ми, будучи дітьми, загадковий світ і думок політ, швидко лине час, зошити книжки, нині свято в нас, ми випускники, школа почекай, хочем бути тут назавжди.
Завжди. Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде. Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде.